Вітаю! Ви на каналі SportUA, з вами Сергій Андрійович. І сьогодні я хочу поговорити про те, які висновки я зробив за 12 років роботи персональним тренером, і хочу поділитись цим з вами. Це відео буде корисно як для тренерів-початківців, так і для клієнтів, котрі займаються з тренерами, для того, щоб не робити якісь помилки, котрі можуть вивести тренера з себе. Але перед початком хочу сказати, щоб ви підписались на цей канал, написали коментар, поставили вподобайку, заварили собі чай і насолоджувались. А ми починаємо. Всього в нас буде 10 пунктів, котрі хочу з вами обговорити. Якщо у вас будуть якісь зауваження або доповнення, з радістю почитаю в коментарях. Пункт номер 1. Людям потрібно постійно повторювати. Так, потрібно набратись терпіння, тому що тренери будуть повторювати одне і те ж саме кожен день, якщо взагалі не кожну годину персонального тренування. І це абсолютно нормально. Тому, якщо ви тренер-початківець, приготуйтесь повторювати. Наступний пункт. Цей пункт витікає з пункту номер 1. А чому саме потрібно повторювати? Я постійно про це кажу, постійно знімаю відео про це. Тому що люди не мають розуміти твою спеціалізацію. Тому пункт номер 2 називається так. Люди не мають розуміти твою спеціалізацію. Пункт номер 3 – це тенденція 23-го року, котра, на жаль, тільки посилюється, хоча, дякуючи Спартаку Суботі, ця тенденція згасає. Але тим паче, пункт номер 3, котрий говорить, що для тренера головне візуал. Люди, клієнти оцінюють тренера виключно по візуалу. Звичайно, не всі, але переважна більшість чхати хотіла на знання тренера. Вони дивляться, вони йдуть, якась гарна дівчинка або гарний хлопчик зміг себе накачати і почав всім розповідати, що він спеціаліст або вона. Пункт номер 4. Людей потрібно стимулювати на заняття спортом. Звичайно, ви можете сказати, це потрібно йому, а не мені. Звичайно, так. Але кожен клієнт або переважна більшість хочуть бачити в тренері мотиватора, котрий буде не змушувати, а мотивувати на заняття. Звичайно, це проблеми клієнта, займається він чи ні, звичайно. Але мотивувати, хвалити і якось стимулювати тренер зобов'язаний. Одразу хочу сказати, що я транслюю виключно свою думку і не претендую на істину. Ви можете не погодитись. Тренер – це тренер, а не лікар, масажист, нутриціолог, стриптизер чи хто там ще.
Тренер тренує, а ніяк не ставить діагнози, не виписує ліки. Я хочу, щоб клієнти це усвідомили, а тренери не лізли не в свою спеціалізацію і не вважали, що 6 або 8 взагалі років в медичному університеті можуть замінитись 2 тижнями курсів тренерів. Тому, любі тренери, будь ласка, не беріть на себе забагато. Якісь давати поради ви теж можете, але це поради. Наступний пункт мій улюблений. Якщо у клієнта є результат, клієнт молодець. Якщо у клієнта немає результата, тренер поганий. Я прекрасно розумію, що є багато тренерів, багато клієнтів і в кожного своя спеціалізація і своє бачення тренувального процесу. Але якщо тренер вам дає рекомендації по харчуванню, тренує вас, і ви щось з цього не робите, і у вас немає результату, то це хіба провина тренера? І навпаки, якщо ви все робите, якщо відповідально ставитесь до тренувального процесу, до харчування і до фази відновлення, і у вас немає результату, то дійсно можливо питання в тренері. Але в першу чергу я хочу, щоб клієнти самі усвідомлювали і відповідали собі чесно. А чи викладаються вони на 100% для отримання результату, котрий потрібен їм в першу чергу? І рекомендація тренерам: будь ласка, ставтесь відповідально до своєї роботи. Пункт номер 7, котрий я хочу сказати вже тренерам: для того, щоб працювати тренером, не обов'язково працювати офлайн. Так, я так само починав з тренажерної зали, я так само працював на когось, я так само виконував чиїсь базові рекомендації в плані роботи. Але зараз, маючи, як не крути, великий досвід тренувань, я хочу сказати, що не є обов'язковим тренування в тренажерній залі офлайн. Так, я хочу зауважити, що це буде плюсом для тренера-початківця отримати базу, набити базу клієнтів, зрозуміти, як потрібно працювати, які є правила в тренажерній залі для персоналу і взагалі як спілкуватись з клієнтами. Якщо ви працюєте в офлайні, то знайте, у вас все вийде, тільки потрібно поставити правильну мету і до неї йти. Пункт номер 8. Я хочу почати з невеличкої історії, сподіваюсь, вам буде цікаво. Працював я колись в залі, будемо без імен і без назви клубу. І стався такий випадок, коли до мого знайомого друга-тренера прийшов клієнт, котрий був заможнім, з великим статком. І до тренера він відносився не те, що як до обслуговуючого персоналу, а до як непотребу. Він міг не прийти на тренування, не попередивши його про це. Або взагалі зателефонувати і сказати йому: «Сбегай на ресепшн, мені нужно абонемент оплатить, ти сейчас его оплатишь». І багато іншого, про що я не хочу говорити. І замість того, щоб мати повагу тренера до себе, в першу чергу як до людини і як до спеціаліста, він все це виконував, він бігав, робив. Звичайно, до клієнта можна піти на поступки в якихось ситуаціях, коли тебе про це нормально просять і ви в гарних відносинах зі своїм клієнтом. Про це навіть не йде мова. Але коли ви бачите до себе зневажливе ставлення, моя рекомендація – майте до себе повагу. Якщо ви не будете повагу мати до себе, до вас її ніхто не буде мати. Ви маєте бути на першому місці, на другому це клієнт, котрий буде робити те, що ви говорите, а не те, що говорить клієнт. Ви не маєте присмикатись перед ним. Має бути адекватне, гарне ставлення одне до одного, де люди поважають одне одного. Пункт 9. Постійні навчання. Друзі, навчайтесь постійно. 24/7, мабуть, буде too much, тому що ми всі живі люди. Читати якусь корисну інформацію, наукові видання, дивитись корисний YouTube канал, котрий ви дивитесь. Дякую вам за це. Останній пункт – потрібно постійно займатись. І навчатись, і займатись. Як на мене, моя виключно суб'єктивна думка, тренер, як мінімум, має виглядати підтягнуто. Ніхто не каже про форми бодібілдерів, або бодібілдерш, або фітнес-бікіні і менс-фізік. Ми говоримо про здорове тіло, візуально приємну картинку, для того, щоб людина, приходячи до тренажерної зали, вона одразу бачила, хто є тренером. Можна продовжувати безкінечно робити ці пункти, але для себе я виділив ці 10. З радістю почитаю доповнення в коментарях, раптом у вас є якісь зауваження, або взагалі ви хочете доповнити ці пункти, або взагалі ви з чимось не погоджуєтесь. Також хочу сказати, щоб ви підтримували ЗСУ, робили донати, робили репости і всіляко сприяли нашій перемозі. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео, ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Слава Україні!